На столі з-під рушника виглядає житній хліб, а рядом з ними темніє пучок свіжих, кучерявих польових волошок. Тихо в хаті. На полу коло напільного віконця спить мати. Коло печі під благенькою рядниною лежить на долівці дівчинка Устина. Пізно вже, а їй не спиться. Схопилася й побігла до столу та й стала квітку до квітки чепурненько складати в букет. Далі пішла до дверей, заторохтіла горщиками, водою заплюскотіла. Мати на полу перестала сопти, підвела з подушки голову. Що ти там пораєшся? Та нічого, спіть собі. Вечеряти вдруге збираєшся, чи що? Та нічого, кажу ж вам, волошки воду поставила, щоб не зів'яли до ранку. Возиться з ними, немов справді з чимсь путнім. Що ж, хоч десять копійок хтось дасть тобі за них. А, отчепіться, вам усе б тільки гроші та гроші. А що ж, хіба ото даром стільки лазила та ячмінь толочила? Хоч він твій учитель, та за те ж йому й платять. Хай і він платить. Не ваше діло. Ну-ну, ти не дуже мені, бо будуть у помийниці твої волошки. Мати замовкла, голосно позіхнула і повернулася до стіни. В хаті знову стихло. Устина принесла і виставила на вікні проти місяця глек з волошками. Потім пішла лягла. Держи, лови! Зчинився галас під хатою. Затюкали, заверещали, ногами затопотіли, затріщав тин на городі. Устина кинулася, як метіль, до вікна. Мамо, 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 ось просніться. А що там? Не чуєте? Здається, знову парубки впіймали Мариню. Схлипуючи і важко дихаючи, в хату вбігла дівчина. Розпатлана, розхристана, спідниця сунулася з стану й волочилась по долівці. Крізь розпанаханий рукав сорочки світило голе тіло. Побили? Звернулась до неї мати. Не били. Спідницю, здається, розірвали. На силу вирвалась. Хотіли могоряки косу одрізати, промовила Мариня. Коли б таки одрізали, коли б дав Бог, бо доки ти ще будеш ходити, доки ти будеш страмити, сказала Устина.
Тобі яке діло? Ти краще то й мовчи. Побачимо, що з тебе вийде. Через тебе, ледацюгу, може, й мене люди оплюють, скажуть одного батька діти та робитимуть однаково. І що воно там шкабарчить, вилупок, розсердилась мати. Ходить по хатах, слухає, де хто що язиком плеще. А то що, ви мене добру навчите? Перебила її Устина. Годі вже, довели он одну до розуму. Навчали вас покійний тато та мало, треба було бити. Цить! Довго ще ти будеш? Шкуру на тобі спущу. Бач, яка стара зробилася. Спать іди. Устина замовкла і схилилася. Мати з Мариною, нахиляючись до вікна, лічили срібні гроші, що вив'язала Мариня з подолу сорочки. Мова материна стала тихенька й ласкава. Устина зітхнула й притихла. Мати й дочка уляглися поруч на полу і про щось зашепотіли між собою. Мати підвела з подушки голову і повернулась до Усті. Лягай спати, чого манячиш, як привид? Устина мовчала, а може, й не чула. Мариня розказувала матері, видимо, щось дуже веселе. Часом обидві сміялись, уткнувшись у подушку. Устина задумалась. Думкою полинула вона з рідної хати, і мріється їй він, той, хто не виходить у неї з голови, вчитель, як вона дарує йому пучок синіх волошок, адже він їх так любить, бо сама вона бачила, як він цілий день носив у петельці дві квіточки. Подумає, мабуть, дівчина любить мене більше за всіх. А як довідається, що сестра моя Мариня? Як соромно буде, як боляче! Господи, зроби так, щоб він не довідався про це ніколи. Устина обгорнула рукою волошки, схилилась, і сльозинка викотилася у неї з очей. Задумалась і миттю кинулась. Мариня теж згадувала щось про вчителя. Яке їй діло до його? Прищулилась, прислухалась, щось стукнуло їй в голову, вогонь пішов по тілі, і вона миттю кинулася з місця. Брешеш, брешеш, паплюго! Крикнула вона на всю хату. Хіба я не знаю, де ти була? Ти з приказчиками в економії по бур'янах таскалася, а вчитель тебе на поріг не пустить. Мати з дочкою обірвали розмову. Чого ти репетуєш, дурна? Обізвалася мати. Ну, зайшла до вчителя книжечки почитати, та хіба це що? Лягай спати, тобі ж завтра рано до школи йти. А завтра встанеш раненько, зірвеш на городі ще бузочку для вчителя.
Устя душею почула страшну для неї правду. Почуття сорому, якого не вимовити словами, немов полум'ям опалило всю її душу, і дівчині хотілося завищати од болю. А як же мені в школу тепер? А як у вічі дивитися? Ні за що в світі. Ніколи очі мої не бачитимуть його. І в одну хвилину побила, поламала, порвала в себе все те, що зв'язувало її з школою і з учителем. Затихло в хаті. Мати й дочка давно сплять. Місяць зайшов десь за хату, і в хаті притемніло. Устина зв'язує вузлик всяке збіжжя. Завтра, як зійде сонце, вона піде з свого рідного села, туди, де немає ні матері, ні Марині, ні вчителя.